Чемпіон Кубка України із самбо серед юніорів, призер чемпіонатів світу і Європи самбо. Хмельницький нацгвардієць Владислав Холод поряд з основною роботою вправно долає і спортивні вершини. Займатися дзюдо розпочав із 10-річного віку, згодом добавилося ще й самбо.
Навчався я в 25-й школі загальноосвітній імені Івана Огієнка. З 5 класу десь пішов в секцію дзюдо, поліцейський комплекс, те, що на Зарічанський. Став трохи старше, вже почав розуміти, що це моє, мені це подобається, я цим хочу займатися, хочу цьому присвятити своє життя.
Після 9 класу Владислав вступає до Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Там продовжує займатися єдиноборствами. Після закінчення підписує контракт і стає військовим. У жовтні минає другий рік, як служить у Нацгвардії України в одній із частин Хмельницького. У його обов'язках конвоювання підозрюваних у скоєнні злочинів. Каже, спортивні навички допомагають у роботі.
Бувають моменти, коли приходиться застосовувати, це буває дуже рідко, в дуже малих випадках, але деколи приходиться і мені це допомагає, цей спорт.
21-річний Владислав поєднує службу у Національній гвардії України і готується до чемпіонату України по дзюдо серед дорослих. Каже, головні перемоги ще попереду.
Щоб Україна перемогла і виграти чемпіонат світу по спортивному самбо, по дорослим.